Що стосується е, анексії Криму, так? Ви бачили бюджет, мабуть, і були ознайомлені з бюджетом України до того, як ми втратили Крим. Тому що політично ми можемо відстоювати, що це наша територія, але фінансово-економічно ми зараз не впливаємо на цю територію. І з цього огляду, як змінився бюджет? Ми, тому що дуже є дві точки. Одні кажуть, що ну і добре, субсидії були, зараз субсидії немає, ми зекономили. Інші кажуть, ні, ми втратили дуже велику частину бюджетообразуючої системи, яка просто давала нам хоча б податки. От що насправді відбулося з бюджетом?
То ви говорили з вами про певну відкритість інформаційну. Закликаю зайти там на сайт Міністерства фінансів. У нас дуже багато матеріалів, зараз слайдових, в тому числі, де ми розповідаємо про поточну ситуацію, наприклад, про газовий сектор багато говоримо, про ціни на енергоносії. І разом з тим, от є цікавий слайд, який називається «Фінансова самодостатність регіонів». Тобто пораховано все, що витікає з регіону у вигляді податків, і все, що туди направляється у вигляді е, розмаїтих субсидій, дотацій рівня, дотацій підтримки і таке інше. Тому, якщо говорити про е, цей елемент, Крим був е, в даному випадку реципієнтом бюджету, тобто він більше отримував з центру, ніж центр пересилав. Його від'ємне сальдо близько вісьми мільярдів гривень на рік.
Так.
Але не цим рахується для нас вага Криму. І той, хто говорить про те, що ми вигадали від того, що ми тепер потратимо на вісім мільярдів менше, uh-huh. поза всяким сумнівом, це велике глупство. Зараз Міністерство юстиції закінчує розрахунок того, що ми реально втратили в Криму. Це сотні мільярдів доларів. Починаючи, допустимо, з нафтогазової компанії найкращої «Чорноморнафтогаз» з знаменитими вишками Бойко, продовжуючи запасами на шельфі, які були розвідані і які ми планували включити в баланс газу вже в найближчий час. Я вже не кажу про, про наші здравниці, там, про кримський титан, про содовий завод, від якого залежить практично вся алкогольна промисловість великої України. Дуже багато корпоративних зв'язків роздерті по-живому. І як ми ще пройдемо цей період, ми подивимося. Ми
Тобто реально ми фінансово втратили.
реально, поза всяк сумнів, три цілих сім десятих відсотка валового внутрішнього продукту від держави відрізали. І це, це втрата. Я вже не кажу про просто звичайні людські втрати, оскільки багато людей, ви знаєте, не хочуть отримувати російські паспорти, а у нас немає можливості передати туди навіть пенсії, оскільки, е, хочу це підкреслити, в ініціативному зв'язку після захоплення казначейств в Севастополі і в Сімферополі були відключені канали зв'язку для передачі туди як інформації, так і коштів.
Ну, так.
Тобто Самозваний кримський уряд вирішив, що він справ, сам справиться з ситуацією. Дай Бог, щоб вони впоралися.
Ці гроші, які зараз на пенсії, вони будуть накопичуватися громадянам?
Вони накопичуються, і ми поставили питання про те, що кожен, хто не прийняв російське громадянство, в найближчій крапці пенсійного фонду материковій може зареєструватися і отримувати українську пенсію.
Тобто, хто хоче, може заїжджати в Україну, отримати пенсію і їхати назад.
Так, так. І це стосується не тільки пенсії, а й всіх соціальних видатків.
І жити там далі.
Ми не тратимо, не переводимо їх на інші статті, вони залишаються кримськими. І ми переконані, що якщо ми навіть, не, не якщо навіть, якщо ми виплатимо велику частину цих коштів, а люди, поза всяким сумнівом, повернуться далі жити до Криму, це нормально, тому що це наші громадяни і це наша територія.